У продажу на ринку свіжопригнаний автомобіль з Німеччини Volkswagen Touran 2010 року. Семимісний автомобільчик на зимовій резині, максимальна оптика. Це вже у нас іде рестайлінг. Так, омивачі передніх фар, противотуманні фари. Противотуманні фари в нас. Так, дивіться, релінги, датчик дощу. Комплектація United до половинки, ось у нас автомобільчик затонований. Задні у нас парктроніки. Так, дивіться, у нас все по автомобілю рівнесенько. Задня ляда ціленьке, вздуті на значку нічого немає. Правий борт у нас теж рівнесенький, комплектація United, не пам'ятаю, казав, не казав. Так, у нас задній ряд регулюється, складається по одному, механічна коробка передач, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, мультикермо, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал. Так що, кого буде цікавити даний автомобільчик, номерочок, ось ціна у нас 7400. Так, у продажі свіжопригнаний автомобільчик у нас з Німеччини. В універсалі Opel Astra H 2010 року. 1,6 бензин на 16 клапанів. 10 рік, 1,6, у нас пробіг 172 тисячі кілометрів, ціна у нас 5850. Номер власника, якщо кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам обійду, покажу далі автомобільчик. Галогенні фарки, вже у нас зимова резина на залізячках. Ні вздуті, ні корозії по автомобілю немає. Повністю автомобіль рівнесенький. Дивіться, повністю рівнесенький. Задня шторка автомобіля присутня. Криша у нас ціленька. Правий борт у нас теж, дивіться, повністю ні м'ятінок, нічого немає, ніхто ні дверима не вдарив автомобіль, нічого. Арочка у нас ціленька. І тут у нас теж все ціленьке. Так, по салончику у нас на тряпочці салончик. Два передніх електросклопідіймача, механічна коробка передач, бортовий комп'ютер, кондиціонер. Так що, кого цікавить автомобільчик з рідним пробігом, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажу такий ось раритетик на старій реєстрації Opel Kadett.
Все чистенько, ні корозії, хоч і стільки років автомобілю. Повністю все в гарному стані. Так, у нас ціна 2400. Вкладення автомобіль не потребує. 1,3 бензин, пробіг 107 тисяч кілометрів. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я вам відео автомобільчик покажу. Дивіться, повністю в гарному стані автомобільчик. На чехольчиках до половинки затонований. Повністю автомобільчик оброблений. Ні ржавчинки, ні нічого по автомобільчику. Так, дивіться, правий бортик у нас взагалі без м'ятинок, без нічого. Автомобіль у нас на старій реєстрації від одного власника. Так, дивіться, на чехольчиках, салончик, все ріднесеньке. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажу Volkswagen Passat B5 на українській реєстрації. Так, з бензиновим двигуном 1,8, ціна у нас 3650, номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам обійду, покажу автомобільчик. Так, на таких легкосплавних дисочках автомобіль у нас тонований, крім лобового скла. В достойному стані автомобіль. 1,8. Там це він 20-клапанний автомобіль. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажу на ринку Ford C-Max 2012 року, 1,6 дизель. Ціна у нас 7600, пробіг 226 тисяч кілометрів, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, давайте я вам зараз по колу автомобільчик покажу. Так, дивіться, на заводських у нас легкосплавних дисках. Передні галогенні фари з омивачами, передні противотуманні фари. Автомобіль затонований, крім лобового скла. Так, дивіться. Лівий борт у нас рівненько. Правий борт теж, дивіться, без м'ятинок, без здуті. На механічній коробці передач шестиступка. Потім у нас кондиціонер, мультикермо, 4 електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.
Так, у продажі Kia Cerato на українській реєстрації 2007 року, 1,6, наш у нас клапанів газ-бензин четвертого покоління у нас. Так, ціна 5100, пробіг 118 кілометрів. Номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Ціна 5100. Так, дивіться, порожки у нас. Арочки задні. Все в гарному стані. Автомобіль у нас затонований, крім лобового скла. Так, дивіться, повністю автомобіль рівненький, без м'ятінок, без корозії. Так, правий борт, дивіться, у нас повністю рівнесенький. На зимовій резинці вже у нас автомобіль ось. Так, дивіться, механічна коробка передач, велика Android магнітола, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, два передніх електросклопідіймача на чехольчиках. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна 5100 доларів. Так, у продажу на ринку на українській реєстрації Jeep Patriot 2013 року випуску на автоматичній коробці передач, на повній комплектації, 2,4 бензин, повний привід, ціна 9100, пробіг 105 тисяч кілометрів, номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас автомобільчик до половини затонований, на зимовій резині. Дивіться, скольчиків, м'ятінок, повністю автомобіль рівненький. Ззаді можна доцепити ще фаркопчик, релінги. Так, правий борт у нас рівнесенько. Гарні заводські легкосплавні диски. Так, до половинки затонований. Тканиневий салончик, автоматична, кондиціонер, велика навігація, мультикермо, 4 електросклопідіймача. Підлокітничок. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Такий ось гарний червоний колір. На українській реєстрації у нас Passat B7 в універсалі. Тоніровочка, крім лобового скла, галогенні фари, противотуманні фари, передні у нас парктроніки, 1,6 дизель на механічній коробці передач. 13-14 рік, 300 пробігу рідного, номер власника, ціна 10 300. Так, дивіться, на склом у нас висічки немає, датчик дощу.
Так, заводські легкосплавні диски. Повністю автомобільчик у нас рівнесенький. Дивіться, все, ні м'ятінок, нічого по автомобілю немає. Бачите, який гарнесенький автомобільчик. Так, у нас сажевий не вирізаний. Бачите, труба у нас. Сажевий присутній на 300 тисячах. Так що це явно рідний пробіг автомобіля. Ззаді у нас парктроніки, релінги. Криша, дивіться, у нас повністю рівнесенька. Правий борт, ось, дивіться, абсолютно у нас рівнесенький. Бачите, який ось? Ну, нічого, все грає, все в гарному стані. Нічого, ні скольчиків, ні вздуттів по автомобілю немає. Так, у нас двохзонний клімат, підігрів сидінь, механічна коробка передач, 6 передач, датчик світла, датчик доща. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажу на ринку Ford Focus від одного власника на старій реєстрації, офіційно куплений в Україні 2010 року. Та галогенні фари противотуманні, передні парктроніки гарні, у нас легкосплавні диски із зимовою резиною на автоматичній коробці передач. Ford Focus 2, 2.0 у нас газ бензин, на 16 клапанів 10 року, пробіг 207 тисяч, ціна 6550. Номер власника, якщо кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, зараз по колу вам обійду, автомобільчик покажу. Так, дивіться, у нас на склом скольчиків немає. Дивіться, автомобіль у нас повністю рівнесенький. Задні парктроніки. Правий борт у нас рівнесенький. Затонований автомобільчик, крім лобового скла. Автомат, кондиціонер, два передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал, шкіряне кермо, підлокітничок. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Такий Ford Focus. 2.0 на 16 клапанів. Бензин, газ. Четвертого газу, четвертого покоління. У продажу на ринку Volkswagen Golf 5 на українській реєстрації, універсал, чорний колір. Легкосплавні диски у нас, противотуманні фари. Ціна 5900, 8 рік, пробіг 213 тисяч кілометрів, де об'єм двигуна 1,4 бензин. Так, дивіться, над склом у нас висічки немає. Релінги присутні, легкосплавні диски. Там тут у нас по порожечкам все в гарному стані.
Шторка задня присутня. Дивіться, лівий борт у нас повністю рівнесенький, задні парктроніки гарний, чистий багажник у нас із шторкою. Так, тут у нас все ось гарненько. Арочка цілесенька. Тут все також гарненько. Так, дивіться, у нас двохзонний клімат, автоматична коробка передач, бортовий комп'ютер, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, підлокітничок. Так що кому буде цікаво даний автомобільчик, ціна 5900, автомобіль вже у нас на українській реєстрації. Двигун 1,4 бензин. Так що кому цікаво, телефонуйте по номеру.